Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Ксенія Штомпель, і ми вже підготували актуальні новини станом на дванадцяту годину. І одразу оперативна інформація про ситуацію в Дніпрі. Відключень світла в місті сьогодні не застосовують. Наразі через аварійну ситуацію призупинено подачу тепла по проспекту Богдана Хмельницького, дев'ять. Решта котелень та всі підвищувальні насосні станції в Дніпрі працюють. Бригада Дніпроводоканалу сьогодні проводить аварійні роботи на проспекті Дмитра Яворницького та бульварі Слави. Водопостачання тимчасово призупинено в кількох будинках. Адреси на ваших екранах. Його відновлять протягом дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. За дві доби до поліції Дніпра надійшло вісімнадцять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків та понад дев'яносто про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито тридцять п'ять злочинів. І в місті народилось чотирнадцять немовлят, вісім хлопчиків та шестеро дівчаток. Двох малюків народили жінки-переселенки. Утримання автошляхів у належному стані – одне з пріоритетних завдань комунальників Дніпра. Адже пересуватися містом має бути комфортно. Чистота доріг також є запорукою безпеки дорожнього руху. Як прибирають міські автошляхи, дивіться у наступному сюжеті.
З потеплінням в Дніпрі розпочали роботи з механізованого підмітання автошляхів. Прибирають залишки протиожеледного матеріалу, пил та випадкове сміття. Черговий містом перевірив, як виконується механізоване прибирання доріг та тротуарів.
На сьогодні тут проводиться механізоване підмітання. Не страшно, що сира погода. Зараз з настанням температури повітря, яка вище нуля, дозволяє машинам працювати. Чого я сказав, що не страшно підмітало-прибиральним машинам працювати в сиру погоду, тому що навіть коли в суху погоду вона підмітає, то машин підмітає, то е, обладнання зроблено таким чином, щоб зрошувати ту, той, той сміття, яке знаходиться під бордюром, і не піднімати пиль на містян.
Щодня на вулицях міста працюють шістнадцять підмітально-прибиральних машин та тринадцять одиниць міні-техніки. У разі несподіваного снігопаду в Дніпрі до роботи готові сорок посипальних машин з відвалами.
Керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан виокремив три пріоритети розвитку міста на цей рік. Незважаючи на воєнний стан, продовжать розвивати інфраструктуру, зокрема йдеться про ремонт доріг та внутрішньобудинкових територій. Візьмуться і за переоснащення критичної інфраструктури, аби підготуватись до наступної зими, яка буде теж складною. Третій пункт – це створення робочих місць та залучення інвесторів.
Сейчас, например, один из департаментов горсовета очень активно включился в международную деятельность и э, э, занимается тем, что э, презентует город на уровне Мирового банка, на уровне Мирового валютного фонда международного, для того, чтобы рано или поздно мы попали в процесс восстановления и были лидерами, и были в авангарде этого процесса. А любое восстановление связано, конечно же, с работой для местных людей. Мы это понимаем. Это первый момент. И плюс, конечно, работа с инвесторами для того, чтобы инвесторы имели возможность зайти в город, строить свои предприятия, развивать индустриальные парки и, опять же, людям давать работу. То есть работа – это приоритет для городской власти, для того, чтобы обеспечить людей работой и зарплатой.
Вірність професії. Далі історія про тепловика із сорокарічним досвідом роботи. Олександр Кравець – старший майстер теплової дільниці номер один, яка забезпечує опаленням Амур-Нижньодніпровський район нашого міста. Кожний опалювальний сезон, каже чоловік, це випробування. Втім, цьогорічний став екстремальним через постійні обстріли та знеструмлення.
Олександр Кравець працює в ка пе «Теплоенерго» вже сорок два роки. В його підпорядкуванні понад двадцять п'ять котелень. За роки своєї роботи він вивчив кожен гвинтик обладнання на своїй дільниці. Але умови воєнного часу диктують свої правила.
Энергетики не могли, было неожиданным. Конечно, персонал э, был обучен этому, но раньше это происходило раз в год, а теперь это происходит два-три раза в смену. Вот. Поэтому это было очень тяжело. Слава богу, что люди, так как были уже подготовлены, не допустили никаких сбоев. Вот. То есть все срабатывало без аварий. Потому что неожиданное отключение электроэнергии может привести и до взрыва котла, до гидравлических ударов тепловых сетей, до каких-то перегораний электрооборудования и так далее. Этого было не допущено.
Історія Олександра ще раз нагадує – справжні герої не тільки на фронті.
В Обухівці внаслідок пожежі загинув чоловік. Займання сталося в приватній оселі. Вогонь охопив внутрішнє приміщення та дах будинку. Надзвичайники приборкали полум'я, втім виявили в домі тіло сорокачотирирічного чоловіка.
Вночі окупанти завдали ударів по Нікополю та Мирівській громаді, гатили з важкої артилерії. Наразі відомо про пошкодження приватних осель та легкового автомобіля. Минулося без поранених чи загиблих.
Внаслідок обстрілів понівечені вісім приватних будинків, господарська споруда, автомобіль, газогони та лінія електропередач. Наслідки атак рятувальники продовжують уточнювати. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
ес бе у знешкодила в Одесі агентурну мережу еф ес бе. Зловмисники розвідували місця дислокації стратегічно важливих об'єктів. Також коригували російські ракетні удари по критичній інфраструктурі Одещини. Один із затриманих – помічник одного з депутатів так званого Кримського парламенту Костянтина Мальчикова. Чоловік час від часу відвідував український півострів, де володіє базою відпочинку. Під час однієї з таких поїздок його завербувала еф ес бе. Іншим ворожим агентом виявився прокремлівський блогер Олександр Сініцин, який з дві тисячі чотирнадцятого року переховується від правосуддя в російському місті Рязань. Раніше він був позаштатним кореспондентом центральних телеканалів ер еф, серед яких Russian Today та медіагрупа «Росбізнес-консалтинг». В міськраді повідомили про початок прийому документів на отримання стипендії імені Олександра Поля. Вона призначається активній молоді Дніпра. Цьогоріч особлива увага діяльності, яка наближає нашу перемогу. Стипендію отримують п'ятдесят людей віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років.
Для того, щоб отримати стипендію, необхідно до міської ради, до Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання у строк до двадцятого березня передати документи, які містять як і базові там копія паспорту, коду, характеристика, подання, так само і рекомендаційні листи та фото-відеозвіти.
В Дії відтепер можна подати заяву про шлюб. Достатньо обрати місце, час, формат та залу, де пара планує провести церемонію. Орган державної реєстрації актів цивільного стану протягом дня надішле на електронну пошту відповідь із організаційними деталями. Коли місто поринає в темряву, діти нудяться без улюбленої гри чи мультфільму в гаджеті. Батькам доводиться вигадувати, чим заповнити вимушене дозвілля. Можна пограти у настільні ігри при свічках чи зробити бавовну власноруч. Як саме, дивіться далі.
Якщо у вас вдома вимкнули світло, можна зайняти дитину настільними іграми. Серед них є малювання світлом. Дітлахи із задоволенням створюють власні картини.
В нас є маркери ультрафіолетові і така спеціальна дошка, вона вкрита світловсотуючим шаром. Насправді виходить дуже гарно, можна використовувати усілякі трафарети або просто малювати від руки свою фантазію.
А ще можна навіть у темряві створити вподобану більшістю українців квітку – бавовну. Матеріали для цього є в кожній оселі.
Ми беремо, у вас може бути вата або шматочок синтепону, формуємо з нього таку кульку. Е, нитками формуємо е, квітку бавовни, просто перемотуючи нашу кульку на чотири частинки. Ось так, чик, схрещуємо, навхрест перемотуємо. Ми беремо звичайний яєчний, яєчний лоток. Вирізаємо з цієї частинки а, чашечку, яка буде нам слугувати частинкою нашої квітки бавовни. Е, латочок можна вскрити фарбою в колір квітки і сформувати, поки вона мокренька буде, сформувати ось таку коробочку квітки бавовни. Виходить ось так. Виходить дуже гарно. Можна робити зимові, весняні, будь-які сезонні композиції і додавати, наприклад, до віночків на голову патріотичних, дуже гарно виходить.
Ось світло.
Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та наші спецпроекти, ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. На цьому я з вами прощаюсь. Наступний випуск новин вже о тринадцятій. А поки разом крокуємо до перемоги та віримо в зе ес у.